Чарівного вечора, шановні українці, отримав цікавого листа, зараз я вам його зачитаю і прокоментую. Тобто лист називався з темою придбання ритуал помин роду. Пише підписниця: "Добрий день, шановний Павло. Хочу перш за все подякувати вам за вашу працю, витрачений час на ведення каналу на Ютубі та Телеграм-каналі. За знання, які ви даєте, це дійсно подарунок долі, що трапилось відео в Ютубі з вашого каналу. Я почала передивлятися одне за одним, знайшла відповіді на багато запитань, в тому числі з приводу церкви. Свят релігійних, була раніше правильна християнка, правильно в кавичках написано, але люблю все аналізувати і багато чого в тих церквах не состиковувалось, особливо пересмикувало, коли перед причастям поп читає слова «Їжте і пийте, то є тіло моє і кров моя». Відкрита некромагія. Так, це дійсно культ некромагічний, ну всі юдейські релігії, які похідні з юдаїзму, ну це католицизм, християнство, іслам та інші там, вони засновані на рабстві, на поневоленні, на мощах, на жертвоприношеннях людьми, вівцями. От, і це норма для цих некрокультних чорномагічних ритуалів. Так, читаємо далі. Перестала ходити на служби. Ну так, служать раби й собаки, люди не служать. Людина сама по собі вільна, це статус. От. Читаємо далі. Розхрестилася 15.06 по вашому ритуалу. Правда, не без пригод. Ну, тут я зараз саме цікаве буду пояснювати. Почалася злива, якої не було по прогнозу, і мене буквально змивало, здувало шквальним вітром з мосту, ще й пішли фури одна за одною. Не, то й погойдало, як на батуті. Та я вперта. Все зробила, ну і, звісно ж, як тільки закінчила, то й гроза скінчилась. Коли спалило все церковне, то визирнуло сонечко і прилетіла бабка, така велика, красива, блакитного кольору. Взагалі, з моменту, коли я вирішила вийти християнського егрегору, йдуть знаки підказки, як сам простір допомагає. От, цей лист я з дозволу, відповідно, підписниці вам зачитую, вона дозволила для загального розвитку прочитати. Тут якраз випадок, коли людина сама сильна, є потужним генератором енергії, от, і таких людей кожен егрегор хоче до себе заманити, щоб така людина генерувала ті енергії певної частоти, які потрібні цьому енергію. Тут конкретно в християнстві людина повинна служити, ну, бути рабом, генерувати енергію страждань для цього некрокульту, який буде сититись і, ну, там не Бог, там демон, насправді Яхве, от, який обрав певних осіб, і щоб туди розподілялась по максимуму енергії. Так от, коли робиться ритуал хрещення, підселяється біс церковний, тобто, ну, так званий дух Божий, але насправді Яхве – це демон і демонічна істота. Ну, він рогатий, хто в образах приходить, і навіть класичний того самі ж попи не приховують. От, якщо ви копнете поглибше до синодів перших, не це, що зараз там маркетинг продукти, а більш глибше, то ви знайдете описи Яхве. І очевидців, ті, кому він в видіннях приходив, в снах і так далі. Це демонічна істота, от, і його духи, <laughs> духи Бога, точніше, духи демона, і, відповідно, демонічні істоти, по суті, біси. От, хоча, ну, демони, біси – це чисто релігійне поняття, як і боги. Але, ну, щоб вам було зрозуміло, я так поясню, що це низькі істоти, от, це потужна істота, скажімо так, і в неї є духи, тобто те, що одухотворилося ним. І от такі штуки підселяються як алгоритми кожній дитині при хрещенні, тому що дитина ослаблена, вона ще не сформована енергетично, і підсаджують такого Духа Божого. І коли людина хоче розхреститися, відповідно, вона хоче вийти з статусу раба і цього нечисть прогнати з себе. І тому ця нечисть починає генерувати всякі пригоди, а оскільки створювати перепони на шляху до розхрещування. Вона нашкодити сильно не може, але може лякати. І коли людина сильна сама по собі, тобто яка в минулому втіленні була відаючою, практиком, от, і вона хоче зняти цей баняк з голови, тому що суть ритуалу хрещення – заблокувати потік Творця, оцей потік Ірію, от, який жрець культу некромаг робить, накладає на голові. І коли він тримає цей баняк умовно, і плюс кличе егрегор, що, мов, прийди, допоможи, тут якби хоче раб з загону вийти. І починаю там через стихії, ті ж самі егрегор допомагає наганяти, пригоди робити. Тому що якщо людина особливої цінності немає, егрегор за неї сильно боротися не буде, скажімо так, ну, якщо молода душа. А якщо стара душа і досвідчена, вона може класно генерувати, то буде битися. І тут якраз той випадок, коли через стихії лякали, так само хрестанутих приганяли на фурах і все інше, і просто, ну, заважали, скажімо так.
Але жінка проявила стійкість, вона розхрестилась, спалила це лайно, а коли спалюються релігійні всякі образи і писання, то ослаблюється егрегор, відповідно, звільняються душі неупокоєні, які там, наприклад, я на телеграм-каналі сьогодні виклав, до речі, можете зайти подивитись, там якраз стаття я пояснюю, тому що на Польщі знайшли під костелом там трупи дітей закопані в фундаменті. От. А якраз таких дітей приносять в жертву, закладають фундамент. Це ще й первенці в роду. Тобто, ну, колись могли і просто взяти, а якщо там більш цивілізовано, то викуповували в бідняків, їх різали і закладали фундамент. От. І потім будували, ну, якусь релігійну будку, халупку цю, щоб туди раби ходили. Тому що це, ну, Богу спочатку жертва, первенця приноситься в жертву роду, так як прописано, от, в писаннях, і тоді будується це все. От, і от такі всякі, там їх потім приписують до святих, ще когось там на їхню честь, типу там церква роблена. Але коли спалюється оце сміття, агітки оці, скажімо так, маркетингові, писанина, образи, то ці, особливо образи, добре спалювати, тоді звільняються оці, тому що всіх, кого приписують до релігії, душі стають неупокоєними. От. Або частково, наприклад, як Серафим Саровський, це був волхв, його просто, ну, написали, що він був там, приймав людей, жив в лісі, але він спеціально тікав від релігії. Наприклад, <laughs> був просто волхвом, а йому сказали, що він такий собі був <laughs> там сильно релігійний, хоча він боровся з релігіями, насправді. То з душою можете поспілкуватись, то в нього душа, наприклад, упокоєна, вільна. Він скаже, ну, умовно, коли будете, якщо зможете поспілкуватися, якщо ви вже доросли до таких практик, то він скаже, ну, ідіоти там приписали, ну, можуть <laughs> по праву творця таке зробити, можуть. От, але якби йому то, ну, дурники, скажімо так, він на це все дивиться. А от більш слабші, там, як діти цих, що там ріжуть, кладуть і кров'ю заливають цемент, умуровують під церкви, то вони не упокоєні. І їх там придумують, що вони там сильно якісь віруючі, інші. От, і вони в егрегорі цьому в рабстві, ці душі, вони не упокоєні. І коли ви спалюєте оці образи цих людей, ви їх звільняєте, ви їх відключаєте, умовно. Ну, це всі бажано б спалити образи, скажімо так, тоді повністю егрегор зруйнується. Він не буде енергопідживлення, тобто раби не будуть вилуплюватися, як барана нові роти щось там випрошувати, не буде взаємодіяти з ким.
От. Тому після такого спалення прилетіла бабка. От. Така комаха гарна, велика, красива, блакитна. Завжди, коли таке щось робите, то якщо в людину вже екстрасенсорика гарно розвинута, яснорозуміння, яснобачення, вона відчуває, що ніби хтось торкається, йдуть благосні енергії. Це подяка. Тут якби людина не відчувала, але прилетіла бабка, тобто символ, що зазвичай комахи, метелики сідають, як бабки-метелики, вони проходять трансформації, приходять як руну Ейвас, тобто переродження смерті, перевтілення, і показують, що ви когось, душа йде на перевтілення. Тобто вона може попросити істоту слабко розвинуту, якусь комаху, вона прилетить, це все покаже і іде далі. Тобто вона когось звільнила, за це їй подякували, і все в неї вийшло чарівно. Так, давайте далі почитаємо. Перший сон після розхрещення наснився, що я стою біля старого величезного дерева, стовбур і більша частина гілок в нього білі, а частина як засохла, і думаю, що треба йому допомогти оздоровитись. Хочу придбати у вас ритуал помин роду, також ритуал звільнення рідних, які вже пішли з цього світу від релігії. Думаю, вони б хотіли цього ритуалу, як повернути собі своє з релігії. Є відчуття, що забрано ну дуже багато. Дякую вам ще раз, чекаю на зворотній зв'язок. От, і якраз сон про те, що дерево – це рід, от як в мене в карті Оракул Крука, там дерево життя, тому що як рід дає життя, і там символи роду зображені, і ну взагалі дерево – це як рід. І якщо частина жива, частина біла світла, тобто вона росте, розвивається, частина всохла. Оце, що всохло, це знищені гілки роду, або ті гілки роду, які потрапили якраз в релігійне, в неволю, їх потрібно звільняти. От тому все логічно, тобто жінка по інтуїції хоче помин роду для того, щоб підливати енергію в це дерево, щоб воно росло, і померли, щоб і звільнення покійних рідних, умовно це влиється енергія для того, щоб ці гілки, які всихають, вони розпустилися, зазеленіли, і за рахунок переродження, зривання кандалів з душ покійних, вони переродились, пішли далі. От. Тому все правильно. От такий цікавий лист, з дозволу підписниці його публікую і даю роз'яснення, як буває. І таке досить часто буває, але, як бачите, поганого нічого не буває і завжди є подяка. Хто відчуває, того прямо енергетично гладять, цілують, обіймають ті, кого звільнили. От. Або приходять тварини, комахи зазвичай. Те, що легше, що менше енерговитратно, тому що пригнати якогось слона чи <laughs> зубра дуже важко буде і так слабкій душі, а от якусь комашку, там, жук-сонечко чи ще щось, Досить просто і легко. Тому не бійтеся розхрещуватись, як би вас не страшали, вони можуть тільки лякати, а свободу волі ніхто не може відібрати. От. Ну, в матеріальному світі людина може забити когось, от. Ну, як окупант, наприклад, прийти і вбивати, але за те вона заплатить, дуже сильно заплатить, тому що вбивство потрібно буде відпрацьовувати як мінімум. Але ж їх ще проклинають, наприклад, окупантів, і це набагато цікавіше і веселіше стає. Але так, давайте про хороше завершимо, тому бажаю всім, щоб ваші дерева родові були світлими, потужними, тисячолітніми, могутніми, щоб кожен раз ви могли, як той плодик, прийти, як якась як гелячка, там брунячка розпуститись, і на кожному тілі за бажанням погратися в гру в цьому роду, на цій землі, в чарівненьку гілку, листочок і залишити після себе якісь чарівні плоди. Хто прекрасні яблуня, а хто великі смачні жолуді. Слава українській нації, смерть ворогам української нації і звільняйтеся від ворожих пут, невіль цих і кайданів релігійних. Будьте вільними, будьте сильними.